Доброго дня, шановні телеглядачі! Запрошую вас до перегляду двадцять четвертого туру чемпіонату України. Сьогодні Дніпро один зустрічається із харківським «Металістом» на стадіоні «Авангард» в Ужгороді. Ця арена є домашньою для обох клубів. Звично для них тут грати. Для вас цей поєдинок прокоментую я, Олександр Мельниченко. Наближається розв'язка чемпіонату України. Заключні тури розпочинаються. Відповідно, кожен поєдинок буде максимально цікавим. Поговоримо сьогодні про протистояння «Металіста» і Дніпра один. Стартові склади. Харківський «Металіст». Отож, у воротах сьогодні грає номер дев'яносто дев'ятий Орест Костик, лінія захисту, шістдесят дев'ятий Дмитро Шамич, шостий Андрій Ралюченко, третій Паті Малуман-Цоко, п'ятий Олександр Ніколишин, півзахист, сімдесятий Алекс Чідомере, шостий Ігор Чайковський, ну і трішки вище восьмий Сергій Панасенко. На флангах атаки двадцять перший Максим Багачанський, десятий Владислав Наумець і Максим Прядун під номером дев'ятим на вістрі атаки Періца Огнєнович, виконуючий обов'язки головного тренера харківського «Металіста». Кілька несподіванок у стартовому складі, про які поговоримо трохи згодом у складі харків'ян, а зараз склад Дніпра один. У воротах номер перший Владислав Рибак, лінія захисту двадцять сьомий Хайнер, третій Володимир Адамюк, п'ятий Едуард Сарапій і сорок четвертий Рональд Матаріта. Півзахист тридцять перший В'ячеслав Танковський, двадцять п'ятий Ігор Когут, восьмий Олександр Піхальонок. На флангах атаки дев'ятий Олексій Гуцуляк, десятий Жоау Пеглоу і сьомий Артем Довбик. На вістрі атаки Олександр Кучер, головний тренер Дніпра один. Для Кучера сьогоднішнє протистояння теж є знаковим, адже він грає проти своєї колишньої команди. Тому е, очікуємо сьогодні на е, цікавий поєдинок. Едуард Сарапій – один із тих гравців, хто перейшов з «Металіста» до Дніпра один і закріпився у складі, став одним з найважливіших гравцем. Зараз здорово, закидання у штрафний майданчик, Довбик вище воріт пробиває. Жоау Пеглоу не зміг першим дотиком пробити, але е, Артем Довбик був на підбиранні. Погляньте, яка передача проходить зараз від Піхальонка. І ось тут, з межі штрафного майданчика, Артем Довбик пробиває. Бачимо, що не зміг Паті вибити м'яч подалі. Ну і перша нагода уже на другій хвилині для Артема Довбика у нашому протистоянні. Міг зараз забивати нападник Дніпра один. Зараз атака Дніпра один. Розхитує Гуцуляк суперника. Удар і рикошет. М'яч зараз перелітає через ворота. Непогана атака від дніпрян.
Ну і дивимося. Олексій Гуцуляк. Ось тут Ніколишин його зустрічає, але е, якось пасивно зустрічає, не виставив ногу. І Гуцуляк чудово може пробити з лівої. Зараз на заваді стає Андрій Ралюченко, який блокує цей удар, і саме від його спини м'яч летить на кутовий. Далеко вперед вибиває Костик. Тут важко Наумцю поборотись на другому поверсі. Танковський, а чому його ніхто не зустрічає? Удар здалеку перед собою Костик відбиває. Зараз не розібралися. В першу чергу претензії до опорної зони. Чайковський чи до мера, де вони були. І ось бачимо, що змушений в останній момент висуватися Ралюченко на м'яч. Але Танковський ось так потужно пробиває. І зараз Костик робить сейв. Гуцуляк через захисників віддає назад на Адамюка. Танковський. Непогано, хороша передача проходить. Ось це креативний розіграш, який може дати результат. Маталіта простріл! І який же дивовижний сейв у Костика. Не забиває Артем Довбик. Орест Костик. Зараз чисто рефлекси спрацювали. Дивимося ще раз. Маталіта прострілює і Довбик в дотик. В дотик пробиває. І хто знає, якби трішки в кут, шансів у Костика, напевно, не було б. А так, практично по центру, у ту зону, де й перебував Костик, і голкіперові харків'ян залишалося лише зробити півкроку у бік, аби відбити цей удар. Орест і відбив цей удар. Зараз Пеглоу! Пеглоу забиває! Не забиває Довбик, забиває Пеглоу. Рахунок стає один нуль. Пеглоу дуже хотів себе показати, намагався брати на себе, пробивати, пробивати за меж штрафного майданчика. Ну і зараз опинився в ситуації, коли не забити було дуже й дуже складно. Провалюється зараз захист металіста. Дивимося ще раз. Ось тут Пеглоу опиняється сам. Не було положення поза грою, Ніколишин затримався і Жуау Пеглоу мав достатньо часу, аби прийняти цю передачу, подивитися у бік воріт, оцінити ситуацію і пробити у ближній кут.
Гол у ворота команди «Металіст» забив номер десятий Пеглоу Жуао.
Ну, самі розумієте, що шансів у таких епізодах у голкіперів дуже мало. Бачимо, що Костик орієнтувався по дальньому куті, він намагався стрибати у дальній кут, але Пеглоу перехитрив. Зараз якраз таки Довбик віддає на Пеглоу. Пеглоу, ще один удар! І дуже близьким був Жуау Пеглоу, аби забити ще. І погляньте, знову у ближній кут пробиває бразилець. Але цього разу відстань була не такою близькою. І ближній кут контролював Орест Костик. Рональд Маталіта віддає у центральну зону.
Гуцуляк. В один дотик скидка на Піхальонка. Піхальонок сам пробиває. І Костик невпевнено. Добивання. два нуль. Стає рахунок. Жоау Пеглоу оформлює дубль на сороковій хвилині цього протистояння. Орест Костик дуже невдало відбиває поруч із собою і на добиванні опиняється Жоау Пеглоу, який був набагато спритнішим. Не встигають захисники Металіста ні Паті, ні Ралюченко.
Гол у ворота команди «Металіст» забив номер десятий Пегло Жуао.
Підстрахувати Костика не вдається їм. Ну, ось дивимося, Піхальонок, він дуже довго готував цей удар. Удар, який Паті не зміг заблокувати. Відповідно, Костику довелося вступати у гру, і удар важкий, адже, бачите, відскок від газону, і десь, можливо, не бачив моменту удару Орест Костик. Тому й відбив ось так, фактично перед собою. Добивання Жоау Пеглоу і дубль. Дуже хороший поєдинок сьогодні проводить бразилець. У Європі пограв у складі португальського Порту, дубля цієї команди. Зараз передача від нього! І якраз таки Жоау Пеглоу оформлює асист. Олексій Гуцуляк робить рахунок три нуль на сорок третій хвилині нашого поєдинку. Перевага Дніпра один у матчі стає дуже відчутною. Гуцуляк відзначається голом. Сьогодні у нас флангові футболісти атакувальні демонструють чудову результативність.
Гол у ворота команди «Металіст» забив номер дев'ятий Гуцуляк Олексій.
Дивимося ще раз цю атаку. Піхальонок, саме він її розпочинає, закидає на Пеглоу, про якого ми говорили якраз, і Жоау Пеглоу точно на ногу кладе м'яч Гуцуляку. Він подивився, дочекався Гуцуляка і удар в ближній кут. Знову ж таки, можна говорити про фактор Костика, що мав би виручати голкіпер у такій ситуації, але подивіться, як прикладається Гуцуляк ось так з місця, потужно пробиває під стійку. Ну, в таких епізодах голкіперам теж буває складно, попри те, що це зона, яку воротар має закривати. Збір із дніпрянами і, відповідно, залишився у команді. Хороша передача на хід. Рязанцев, Рязанцев пробиває повз ворота. Летить м'яч, можна було віддавати на Наумця, який класно себе пропонував правим флангом, але, можливо, не бачив навіть Рязанцев свого партнера по команді. Ну і до кінця, бачимо, допрацьовує Сарапій, попри те, що на півкроку програв у швидкості, але все одно намагався максимально завадити Рязанцеву віддати передачу або ж пробити по воротах. Удар! Костик парирує цей удар.
Олександр Піхальонок. Ну і ось така невпевнена, невдала дія від Паті. Ось удар Піхальонка. У першому таймі він уже одного разу так пробив. Теж потужно, але низом тоді Костик відбив перед собою, а Пеглоу зіграв на добивання. Піхальонок уже в штрафному, проти нього Паті. Піхальонок, погляньте, як легко розхитує. Піхальонок під удар, удар! Вище воріт летить м'яч, Артем Довбик. Зараз він опиняється на ударній позиції. Погляньте на емоції нападника. Дуже хоче забити Довбик, і це помітно. Але зверніть увагу, як легко Піхальонок зараз прибирає Паті одним рухом корпусу. Ось. Хитнув і все. І захисник уже відіграний. А тут хто? Тут Мизюк. Мизюк заблокував ось цей удар Довбика. І хто зна, якби не Олександр Мизюк, чи міг би Костик виручити після цього удару? Довбик класно передачу вирізає на Пеглоу. Пеглоу уже в штрафному майданчику. Жоау Пеглоу під удар повертає на Довбика. Довбик шукає можливості для удару. З правої пробиває по центру. Добивання Танчика не виходить. І ще один удар від Підлепенця. Рахунок стає чотири нуль. Євген Підлепенець. Він вийшов на заміну у другому таймі і відзначається забитим м'ячем у матчі проти своєї колишньої команди, проти команди, за яку він ще зовсім недавно виступав. чотири нуль стає рахунок. Зараз у захисті «Металіст» знову зіграв дуже необачно. Дивимося ще раз повтор цієї атаки. Ось тут Довбик пробиває. Перед собою відбиває Костик, не виходить удар у Танчика, але потім добиває Підлепенець. Ну і що цікаво, ніхто не зміг завадити пробити Підлепенцю в цій ситуації. Чидомера не встигає, удар в ближній кут, Костик врятувати не зміг. Довбик демонструє чимале бажання, але поки до забитих м'ячів у сьогоднішньому поєдинку справа не доходить. У Артема, ну і Періца Огнєнович розчарований. Часу залишається, можливо, ще на одну атаку. Довбик проривається на Пеглоу. Пеглоу, Пеглоу, ударна позиція! Забиває Жоау Пеглоу. Але чи буде зарахований цей м'яч? Показав на центр поля Ярослав Козик. Жоау Пеглоу зміг забити Оресту Костику третій м'яч у цьому поєдинку і оформити хет-трик.
Ну, давайте дивитися цю атаку. Довбик знову отримує м'яч, протягує його вперед, обігрався із Пеглоу. І ось тут, чи не підштовхував Довбик Ралюченка? Ось це питання. Ралюченко розводить руками, він вважає, що тут було порушення правил. Ну і десь, можливо, не бачив навіть Довбик Ралюченка, але те, що трішки підштовхував у спину, ну це точно.
Гол у ворота команди «Металіст» забив номер десятий Пегло Жао.
Жоау Пеглоу, хет-трик. Хет-трик у матчі з Металістом і асист. Відмінний поєдинок сьогодні від Пеглоу. Звучить фінальний свисток. п'ять нуль. Дніпро один перемагає Металіст у двадцять четвертому турі чемпіонату України.